Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги, шановні українці, які зараз нас дивляться і слухають, дійсно питання цього законопроекту є надзвичайно актуальним. І я це можу сказати як один із співавторів одного із законопроектів, які ми зараз розглядали. І, до речі, всі наші свободівці тут в парламенті так само є співавторами цього закону. І дійсно питання землі – це є фундаментальне питання для України. І, напевно, важливо не тільки питання землі, хто буде її обробляти, як вона буде виділятися, як вона буде використовуватися, але, напевно, важливе і питання землі фундаментальне. Чи є ми, українці, взагалі господарями на своїй землі? Чи ми є ми громадянами, які повноправно є власниками цієї держави? І ми прекрасно розуміємо, що, на жаль, сьогоднішні тенденції, вони не є такими райдужними, як би нам цього хотілося. І ви знаєте, ніхто про це сьогодні не згадав з цієї трибуни. І так сталося, що лише от зараз у нас з'явилася можливість виступити в повній процедурі обговорення питань. І ніхто не згадав, що рівно рік тому, шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, не тільки була ратифікація угоди про асоціацію з Європейським Союзом, що, безумовно, було важливим і правильним кроком, але відбулася ще одна подія, на жаль, з величезним знаком мінус, коли фактично в антиконституційний спосіб тут, в цій залі, я тоді був в цій залі, я був очевидцем цих подій, було закрите засідання, було вперше в історії, я сподіваюся, останнє в історії українського парламенту, вимкнено табло для голосування, щоб навіть не було видно, хто як голосує. І тоді було, по суті, в неконституційний спосіб прийнято той самий закон про особливий порядок здійснення так званого місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області, щодо якого два тижні тому було тут в залі вже голосування про зміну до Конституції, щоб на цей закон зробити посилання уже в основному законі. І ви знаєте, тоді рік тому нікому, напевно, би і в голову не прийшло, що колись треба буде ще й Конституцію змінювати під цей закон, який фактично писався під диктовку Путіна. Але зараз це вже реальність. І навіть страшно уявити, що завтра може бути з нашою країною, якщо цей хибний курс зради і капітуляції буде продовжуватися. І ви знаєте, ті, хто став на захист Конституції, а серед них і Юрій Сиротюк, який, власне, був депутатом минулого скликання, коли, до речі, свободівці єдині, хто не дав жодного голосу тоді за цей закон. Він сьогодні знаходиться в ув'язненні, бо він захищає Конституцію. І я хотів би сказати, що я дуже вдячний народним депутатам від багатьох фракцій і позафракційним, не тільки свободівцям, вже двадцять п'ять людей, які підписали поруки на Юрія Сиротюка і готові ручатися за те, що це чесна людина, яка має бути на волі. І, власне, я закликаю всіх інших колег народних депутатів так само підписати і взяти Сиротюка на поруки. Свободу політв'язням! Слава Україні!